Привіт, я рада тебе вітати на цьому уроці, на якому я хочу коротко розказати тобі ще раз, пояснити простими словами, що таке воронки, для чого взагалі вони потрібні, як ми їх використовуємо і де вони можуть бути. Про це все і більше, звичайно, ми будемо ще говорити на практикумі. Більше того, ти побудуєш свою власну воронку і почнеш отримати з неї вже перші гроші, якщо, звичайно, ти будеш щось робити. Да? Тому що на практикумі я нікому не гарантую, що у вас буде 100% результат, якщо ви не піднімете свою попу і нічого для цього не зробите. Ось, тому давайте розберемося більш детальніше, що ж таке воронки. Воронка – це шлях клієнта, ви вже, мабуть, це чули 200 разів, да? Може мільйон разів, але ще раз повторю, це шлях клієнта від першого дотику до вас, тобто від вашого відео або від знайомства з вами, якщо це реклама у блогера або будь-де,
Wait a minute. Who are you?
до кінцевої, да, до саме покупки. Тобто для чого ми взагалі будуємо воронки продажів? Для того, щоб продавати свої послуги. По-іншому це ніяк не працює. Якщо ми робимо контент просто повітря і не витягуємо звідти ніякі гроші, у нас вистачає максимум там на півроку. Це я знаю по собі, це я знаю по своїх клієнтах, тому 100% можу про це сказати. Отож, що ж таке воронка? Воронка, давайте подивимося схематично, має таку форму, і в самому верху в ній є вхід. Це наш Reels, точка знайомства з вами, да? Тому що ми зараз говоримо про таку стандартну воронку. Зараз мало хто бере рекламу, загалом всі просуваються через відеоконтент. Тобто це або органіка, або таргет, але в будь-якому випадку це рілси. Тому що більше всього зараз ми використовуємо відеоконтент в нашому просуванні, і це зрозуміло. Ось, тому що там простіше продати, там скоріше донести думку, там скоріше зацепити увагою, там скоріше поділитися енергетикою, там скоріше все, абсолютно все, да, вплоть до того, що можна за 30 секунд закохати в себе людину, і вона буде купляти тільки у вас, якщо у вас дуже класна харизма, наприклад, або ви їй відгукуєтесь. Отож, у нас є воронка, куди мають заходити люди. І це ваша точка входу. Якщо, для прикладу, ви мені зараз кажете: Віка, я не хочу робити рілси, мене дивиться тільки 100 людей. Ви просто уявіть, вигляніть зараз у себе в вікно і уявіть, що вас дивиться 100 людей. Так вас не буде де їх на подвір'ї поставити. А якщо з цих 100 людей у вас купить 10 людей хоча б по тисячі, по 2000 гривень послуги, це середня зарплата зараз в Україні за місяць. А ви можете це реалізувати за кілька днів, якщо правильно пробудуєте оцю зв'язку з рілса до вашої воронки, до продажу вашого товару. Отож, що ж таке воронка? Розберемо самі елементарні приклади, які можуть бути. Да? Ті, що ви можете реалізувати вже прямо зараз. І ті, про які ми будемо говорити більш детальніше на практикумі, як це реалізувати правильно. Є три самих найпростіших воронки на даному етапі, які ви можете зробити вже. Ви можете прописати в шапці профіля якусь свою регалію. Для прикладу, Якщо ви косметолог, ви можете, наприклад, розказати, що ви вилікували від акне більше тисячі дівчат. Як? Дивись тут. Да? І ви розказуєте в актуальному, відповідному, куди ви відправляєте людей з шапки профіля, як ви лікуєте акне, як у вас відбувається, який протокол, яка процедура, і показуєте скріни дівчат до після, відгуки, і, звичайно, ті дівчата, в кої акне, вони захочуть зайти і подивитися і купити вашу послугу, тому що якщо ми бачимо, що у людей це вийшло, ми вже їм автоматично довіряємо, да? Пам'ятаємо ті уроки, які ви дивились до того. Ось. Тобто дуже проста воронка, це шапки профіля, коли людина просто шукає косметолог онлайн, да, вона просто до вас зайшла і вона попадає в таку міні-воронку. Далі може бути, залишимо цю саму тему з косметологом, залишимо наше актуальне по акне, і може бути у нас Reels на будь-яку тему, да? Які засоби я ніколи не рекомендую акнешникам, наприклад. Да? Це дуже вузько, це тільки якщо ми хочемо мати аудиторію, ті, які лікуються від акне, да? Якщо ви хочете їм продати, можливо, якусь консультацію, потім якийсь більший продукт про акне, да? Тобто тут буде дуже вузько. Як робити широкі рілси, щоб виходили на великий загал, ми будемо говорити на практикумі, але зараз я просто навожу приклад. Тобто ви берете якусь біль, тригерну тему вашої аудиторії, дуже сильну біль, да, <laughs> того, що люди завжди реагують. Наприклад, я завжди реагую, хоча якби в мене все окей з цифрами, це все пропрацьовано, але мені все одно хочеться, щоб в мене відео залетіло. От залетіло, да? У мене нещодавно відео залетіло в Тіктокі, на більше як на 30 тисяч переглядів, і це було неочікувано, і це було вперше на такі великі перегляди, але хочу вам сказати, що великих емоцій в мене це не визвало. Але чогось мені дуже хочеться вірити, що коли вони залетять в Інстаграм, в мене будуть якісь емоції, хоча я дуже сильно в цьому сумніваюся. Але в будь-якому випадку ми залишаємося з нашим косметологом і з нашими консультаціями по акне. Ви берете, для прикладу, просто робите Reels на таку тему, да, де ви розкриваєте цю, чому ви не порадите саме цей крем ніколи акнешникам, і як підібрати догляд при акне, або який догляд я рекомендую, дивіться в цьому актуальному. І це буде ваша воронка. Ви відправляєте людей конкретно в те актуальне, в якому ви вже розкрили цю проблему, в якому ви вже підсвітили, що ви в цьому спеціаліст, в якому ви це підкріпили доказами, тому що у вас вже є кейси ваших клієнтів. І, звісно, людина, в якої є проблема, вона вам як мінімум напише. Якщо ви гарно пропрацюєте її в директі, ви зможете продати їй цю послугу. Ось таких дві самих простих воронки я розказала, ті, що можемо реалізувати вже зараз. І продовжимо тему з косметологом і ще одним типом воронки. Да? Це лід-магнітна воронка. Їх є дуже багато, дуже різноманітних видів, і коли ви будете знати якісь оці базові, ви вже зможете ними грати як картами, да? Жонглювати ними, як тими помідорами, я не знаю, в цирку. Ось, і, наприклад, у вас є лід-магніт, якийсь класний гайд для акнешників. Да? Продовжимо цю тему, не будемо вже від неї відходити. І дівчина, в якої, наприклад, є акне, але не сильно виражене, і вона не розуміє, що це іменно акне, вона може, наприклад, побачити ваше відео і подумати, ага, можливо, в мене дійсно є ця проблема. А у вас є гайд, який показує, да, як дійсно в домашніх умовах, наприклад, діагностувати в себе оцю історію. Ось. І людина, подивившись цей гайд, в тому ж гайді, звичайно, маєте дати ще якусь користь, щоб людина захотіла до вас звернутися, да, то ви там маєте розказати, можливо, про якісь корисні зміни харчування, можливо, якісь корисні звички, да, там зранку, там, чи рутину вмиванні, будь-що. І тоді людина вже до вас більше прогріється і скоріше, що вона, забравши цей лід-магніт у вас в чат-боті або в Директі, даже ви можете настроїти воронку, не обов'язково робити чат-бот. І отримавши цю інформацію, звичайно, до кого вона піде? Звичайно, до вас, тому що ви, а, допомогли діагностувати це, б, ви дали їй поняти, що ви можете допомогти. Тобто тут ви, виходить, людині продали ідею, вона ще навіть не думала про те, що, можливо, в неї акне, можливо, вона задумалась, але була не впевнена. А тут ви 100% підсвітили систему, вона зрозуміла, що в неї є ця проблема, і, звичайно, вона піде вирішувати і до тої людини, яка їй це вказала. Ось. Тому ось таких три варіанти воронки я вам на даному етапі дала, ви можете їх вже почати використовувати. Але які сенси туди вкладати, да, які правильні думки закладати, як прогрівати в сторіс, тому що навіть якщо у вас залетить відео, вам треба в сторітелінгу розказати щось правильно, да, по структурі, з правильно закладеними сенсами, щоб людина зайшла, продивившись той сторітелінг, вона зрозуміла, що так, дійсно, я хочу бути тільки з тобою, да, я хочу купити лише в тебе. Ось, по якій структурі ми пишемо правильні сценарії, по якій структурі ми будемо будувати сторітелінги, по якій структурі ми будемо робити прогріви, все це і більше, і як, власне, стати впевненим, самоцінним в собі експертом, вірити в себе на 100%, як то, що сьогодні вечором встане місяць і завтра рано встане сонце. Це все і більше буде на практикумі. Дуже багато буде класних призів, дуже багато буде чого цікавого. Долучайся, я буду дуже рада тебе там бачити. До зустрічі!